Фрагменти із балету «Корсар» Адольфа Адана у супроводі симфонічного оркестру «Схід Опера» під керівництвом головного диригента театру Дмитра Морозова. Балет, який не сходить зі сцени Харківської опери уже протягом століття. Свого часу головні партії в ньому танцювали легенди українського балету, народні артисти України Теодор Попеску та Світлана Коливанова. Нині прима-балерина, педагог і головна балетмейстерка «Схід Опера» у глядацькій залі, а на сцені її учні та учениці з Харківської школи балету. Класичні варіації виконання Ольги Шарікової та студентів Харківського фахового коледжу мистецтв. Па де склав виконали заслужена артистка України Антоніна Радієвська та Богдан Тетерін. Саме з цих класичних балетних варіацій про романтичну історію за поему Байрона «Корсар» Харківський національний театр опери балету імені Лисенка відкрив свій гала-балет і розпочав ним серію концертів ювілейного дві тисячі двадцять п'ятого року.
У нас головний ювілей сторіччя нашого театру, як національного оперного театру українського. У нас сто п'ятдесятиріччя буде в цьому році, тоді, коли ми почали поступати це на постійній сцені наш театр. І ще у нас є дата, там двісті сорок п'ять років з початку перших оперних антреприз в місті Харкові.
У залі аншлаг, квитки на ювілейний гала-балет у Харкові викуплені заздалегідь.
У нас за месяц уже были билеты куплены, еще у в декабре. Вот, поэтому мы подготовлены сразу были здесь.
На початку двадцять другого всього цього не було, і ми ходили до Нікольського на мінус третій поверх, і там дивились все, що нам показували. І коли зараз такі відбуваються заходи, то завжди ми стараємося бути тут. А сьогодні ще виступають наші діти, Харківська хореографічна школа.
У перших рядах і юна балерина Аріна Іванова з квітами для свого педагога.
В мене сьогодні тут виступає мій молодший братик. Да, він буде виступати третім номером. Ось саме теж з балетної школи він там навчається. Також ось ці квіти для мого педагога, який теж сьогодні буде танцювати, для Олени Шлягіної. Теж за неї дуже вболіваю і за свого молодшого брата теж.
У мене сьогодні день народження, тому ми прийшли на гала-концерт відвідати виставу. Очікую красиву виставу, побачити щось нове. Насправді ми сьогодні перший раз, ми ніколи тут не були. Цікаво пізнати, що тут буде нове.
Взагалі в цьому залі не були?
Ні, ну, ні разу не були. Цікаво, що тут буде.
Для харківського глядача, як і для колективу «Схід Опера», цей гала – особлива знакова подія. Столітній ювілей театру прифронтового міста – це неабиякий виклик і перемога.
Ми завжди граємо на високому рівні, незалежно від того, яка кількість складу у нас. Харківська опера і оркестр під моїм керівництвом завжди тримав і буде тримати найвищий щабель виконання.
У межах цього балетного гала глядачу нагадали знакові постановки театру за сто років. Цей концерт, каже художня керівниця балетної трупи Антоніна Радієвська, то є своєрідна репрезентація репертуару театру. На сцені поруч з досвідченими артистами балету зовсім юні. Вони роблять перші піруети на професійній воєнній сцені Харкова.
Сьогодні будуть приймати участь і балетна хореографічна школа, і Вищий коледж мистецтв, бо це невід'ємна частина великої нашої балетної імперії міста Харкова. Ви побачите, звичайно, Олену Шевцову, заслужену артистку України, в дуже тендітній <laughs> партії, так, дуже важливій для неї партії і для мене, бо вона саме буде Пандорою.
Антоніну Радієвську.
Вона була першою виконавицею, і сьогодні вона знову порине у цей вир разом з глядачем. Ольга Шарікова, яка теж набирає дуже, так, як можна сказати, обертів, так, як виконавиця. А хлопців ми готуємо, але ви побачите, що зараз вони вже дуже вирісли професійно за цей невеличкий час.
Попереду в програмі ювілейного року «Гала Опера». У планах як мінімум три прем'єри, а також адаптація існуючого репертуару до підземної сцени «Схід Опера».
І також ми плануємо якраз прем'єри саме українських вистав і класичну, ну не в класичному вигляді, і зовсім сучасну прем'єру, яка написана була Для нашого театру, для нашої трупи і завдяки за підтримку Українського культурного фонду Т Г Ш «Подорож у часі». Також плануємо і Лисенко, Енеїда, і також плануємо і класичні балети, і дуже багато планів, як, як європейської музики, так і української музики.
Головний акордний концерт ювілейного року має відбутися дев'ятнадцятого жовтня.
Це приблизно це дати, які це співпадають з офіційними датами нашого ювілею. І е, на цей концерт ми дійсно приголос... запрошуємо дуже багато наших е, і українських, і, мабуть, не тільки українських виконавців, диригентів, е, і музикантів. Я сподіваюся, що це буде дуже цікаво.
У планах театру гастролі регіонами України. Зарубіжні відрядження, на жаль, відкладені. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».